Друзі, привіт! Середина листопада, плюс 2. Вирішили з хлопцями організувати невеличку велоподорож. Їдемо за Вишгород в сторону Демидова, там будемо вже спускатися в сторону Гостомеля і вже тоді додому, приблизно 80 кілометрів. Повинно бути пару непоганих точок, заїдемо, вам їх покажемо. Все, а зараз вирушаю зустрічатися з хлопцями. Лишайтесь нам.
Somebody take me by surprise. Somebody open up my eyes. Come on, I wanna feel the thrill. Just give me something real.
Так, з основною масою зустрілися, зараз ще чекаємо одного райдера і будемо їхати. Салют!
Ти змінив обмотку? Да, я руль же.
Стартуємо, їдемо зараз в сторону Вишгорода.
Something to blow me away. Something to make me afraid. I've seen it all before. I'm kinda getting bored. Yeah, I'm looking for something different. A new feeling, original. Yeah, I'm looking for something different. Yeah, I'm ready. So what you know? Give me something different. Give me something different. I want that new, new, new. Give me something different now. I want that new, new, new. Give me something different now.
Їдемо зараз в селі Нові Петрівці. Перша точка наша знаходиться саме тут. Зараз будемо до неї під'їжджати.
To grow those little weeds into trees, crowning the velvet sky. We sang the songs just to make believe, howling love into the night. Wondering about, wondering how. Why don't you come on down? I wonder and doubt I need you now. Why don't you come on down?
Ось ми, друзі, в музей, який називається Лютіжський плацдарм. Саме з цього місця 3 листопада 43-го року війська Українського фронту розгорнули Київську наступальну операцію та 6 листопада 43-го року звільнило місто Київ від німецьких загарбників. Це був не основний напрямок наступу, а допоміжний. Основним напрямком був Букринський плацдарм, який ми відвідували в відео з Ржищева. Але на основному напрямку радянські війська зазнали дуже великих втрат, і наступ почав втрачати темп. Командувач Лютіжського фронту самостійно приймає рішення провести атаку яка виявилась дуже успішною і розрізала глибоко оборону німецьких військ. При підтримці з інших напрямків почалося визволення Києва. Іронія в тому, що командувач не погодив ці дії з ставкою, через це був відсторонений від командування, а через 2 дні був нагороджений орденом Герой Радянського Союзу. Сьогодні тут знаходиться державний музей-заповідник «Битва за Київ» 43-го року. Він відтворює обстановку знаменитої лютіжської військової операції. На площі 9 гектар збережено оборонні споруди, бліндажі, виставлено бойову техніку, працює виставка уніформ та зброї. Щороку до дня визволення Києва на території музею відбуваються театралізовані дійства, які відтворюють бої за Київ. Зараз музей поповнюється технікою і зброєю, яка використовується в війні проти російських загарбників. Цю локацію відвідали, їдемо далі в село Лютіж.
Я піду до річеньки зустрічати зірочки, зазирать, як падають, ловити їх жменями. Наберу у пазуху цих бризок вогників, затанцюю радісний, зрадію до смерті. Наберусь на райдугу, злечу попід хмарами, передам по радіо, прощай, рідна батьківщину.
Heartbeat in the quiet, spotlight in an empty room, a song in the silence.
Заїхали на море, подивились, зробили пару фотографій. Зараз будемо їхати, шукати якийсь заклад, щоб перекусити, зігрітися і їхати далі. Як казав Тимофій, трошки краще, ніж в Київській Русі, да, Тимофій? Трошечки. Пообідали в закладі «Жульєн» в Лютіжі. Дуже гарний заклад, гарні ціни, радимо. Все, будемо їхати далі. Далі їдемо в село Демидів.
When everyone around me drops, I'm never gonna ever stop. I won't waste another minute, no, I won't. I'm a man on a mission. I'm a man on a mission.
Зараз доїхали до Демидова. Тут все затоплено, тому що там вище зруйнували греблю і вода пішла сюди. Тут ці села були затоплені, це вже рівень трішки впав.
On a mission.
В селі Демидів повернули лівіше і рухаємося в сторону Гостомеля. У нас ще один чекпоінт, глиняний кар'єр. Спробуємо зараз на нього також заїхати, якщо він відкритий.
Gonna be your day, no. Bleeding till I own this dream. Build it like you never seen. Even at the mountaintop, I'm never gonna ever stop. I won't wait another minute, no, I won't. I'm a man on a mission. I'm a man on a mission. I don't need no permission. I'm a man on a mission. Take it up now, take it I ain't waiting and wishing. Take it up now, take it up. Oh, I got that ambition. Take it up now, take it up. I'm a man on a mission.
Друзі, на другий чекпоінт заїхати не вдалося, він зараз закритий. Тому потрапити туди, на жаль, неможливо. Зараз додам вам фотографії, побачите, як це виглядало в минулому році. Тому поки що локація закрита. Їдемо далі, через 5 кілометрів буде Гостомель. Їдемо вже в Гостомель, село, яке дуже сильно було зруйновано, тому що сюди йшла перша атака, вся висадка йшла через Гостомельський аеропорт.
She would tell me tales that would leave me scared, so I made sure to get it through my head. I'm either gonna run this town or walk all over you. Run out loud, gotta run on. Keep on running till the sun goes down. Run out loud, better run on. Run all day till you can't be found. Run out loud, gotta run on. Keep on running till the sun goes down. You can outrun the devil, but you ain't gonna outrun me.
Через село Горенка їдемо в бік Пущі Водиці. Заїжджаємо в Пущу Водиці, вже перші озера.
Somebody take me by surprise. Somebody open up my eyes. Come on, I wanna feel the thrill. Just give me something real. Something to blow me away. Something to make me
З частиною вже будемо прощатися, да, отличненько прокатились.
Спасибо.
Так, хлопчики, дякую, дякую. Ти з нами, да, Денчик? Все, Денчик з нами ще.
Хода між побудовами бетонними ван. Минуле натяка себе згадати, та я нічого не повернув, би тільки не вертав. Поки бари як джеби, ударні рядки, ти не бачив там сенс, значить не для тих, значить текст хоч покруч передавай.
З усіма попрощалися, вже їду додому. Друзі, отака невеличка поїздка на 80 кілометрів. Дуже класний маршрут, я вам його раджу. Покриття досить якісне, можна їхати як на шосе, так і на гревелах, і на МТБ, на чому завгодно. Друга локація, як ви зрозуміли, недоступна, тому її можна виключити з маршруту. А в цілому дуже класно. Їдеш полями, дорогами, заїжджаєш на море. Тобто такий різноманітний маршрут, можна гарно відпочити. Я маю надію, що хлопцям сподобалось, класно покатались. Ну, а вам, я думаю, що сподобається відео. Всього найкращого. Бережіть себе. Па-па.